Сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже ніжні, смачні і дуже прості печінкові котлетки, вони ж оладки. Давайте готувати. Так, для того, щоб приготувати найсмачніші печінкові котлетки, нам знадобиться масло, в мене гхі, мука, знаю, що багато хто готує без неї, морковка, цибуля, кабачок можна без кабачка, але якщо кабачок, то мука обов'язково. З кабачком виходить набагато сочніше, ніжніше, смачніше, і смак кабачка абсолютно не відчувається. У мене діти кабачок просто ненавидять, а тут нормально його їдять. Сіль і яйце на пів кіло печінки. У мене одне яйце, одна луковиця така невелика, одна морквина невелика, один кабачок невеликий, столова ложка з горкою муки і столова ложка з горкою масла. Це так рецепт, я вам пропишу ще під відео. Під відео натискайте кнопочку «Ще», і тоді у вас відкривається весь рецепт, бо постійно ви питаєте. Давайте готувати. Почнемо з того, що підготуємо цибулю і морковку. Цибулю і морковку ми смажимо, не смажимо, а баланшуємо обов'язково, так набагато смачніше. Так, натираю морковку для того, щоб її відбаланшувати, і мілко-мілко-мілко, максимально мілко, наскільки ви можете, нарізаєте цибульку. Так, масло у мене гхі, у вас може бути рослинне масло, я більше люблю гхі. І відправляємо морковку. У мене розігріта ковшик. Я люблю більше в ковшику, щоб не так підсмажено було, як стушковано. Ставимо на вогонь і паралельно нарізаємо максимально мілко, як тільки можемо, нашу цибульку. Так, відправляємо нашу цибульку і розмішуємо. Ставимо на вогонь трошки побільше і чекаємо, поки посмажиться. Так, трошки розмішуємо і поки готується, підготовлюємо наш фарш. Так, все масло абсолютно йде в цю піджарку. Так, далі просто беремо нашу печінку, додаємо сіль, додаємо яйце, додаємо наш кабачок, просто нарізаємо такими какими-то квадратиками, кусочками, щоб блендер перебив. І додаємо, ну, взбиваємо і додаємо потім муку. Перебиваємо блендером просто, просто і легко.
Так, наша піджарка готова. Бачите, я її не зажарюю прям сильно. Вона така тушкована. Додала я муку, забула вам зняти. Просто розмішала лопаткою і все. Якщо ви блендером перебиваєте і зажарку, то можна перебити блендером. Так, далі я, бачите, перелила в таку ємність з носиком і я смажу на сковорідці для капкейків. Ой, панкейків. Капкейків, панкейків. Вони тоді виходять всі однакової форми. На мінімальному вогнищі смажу. Саму сковорідку я смазала маслом рослинним. Перевертаємо обережненько так. Чик, бачите, опача, зсипилися. Такі, бачите, в мене котлетки з мордашками <laughs> виходять. Але дітям подобається, діти їдять, до речі, у мене з задоволенням. Не дивлячись на те, що вони не їдять абсолютно, ой, не люблять кабачок, тут він абсолютно не відчувається. Тут смак печінки перебиває інші смаки. Буквально кілька хвилин і наші оладки, котлетки готові. Дуже довго їх не готуйте, щоб не були сухі. Зараз розламаємо. Покажу вам, бачите, все готово. Наші оладки готові, вони дуже-дуже ніжні і смачні. І насправді в подачі оладок найважливіше це саме їх подача, бо інакше вони ж виглядають, бачите, самі як. Тому обирайте подачу для своїх близьких і радуйте близьких неймовірно смачними, ніжними, ой, дуже смачними печінковими оладками.